Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє, возлюблені браття і сестри, Святе Євангеліє напричуд надзвичайно дивне і повчальне саме для нас. Господь наш Ісус Христос, як мудрий учитель, чудотворець, щедрий сіяч свого слова, зайшов в одну із синагог і там повчав Божий народ. І серед цього народу була одна жінка, яка вісімнадцять років страждала, маючи недуг від нечистої сили. Страждаючи, вона ходила кожен раз в молитовний будинок, тобто в церкву, і там щедро молилась, уповаючи на милість Божу, служа Богу терпінням і очікуванням і любов'ю. Замітьте, служила Богу очікуванням, терпінням і любов'ю. Нічого не вимагала, але все покладалось на милість Божу, не роптала, за що її і хто її це зробив, але все терпеливо переносила. Це повчально для нас. Ми порою кажемо: ой, я ж в церкву ходжу, Богу молюсь, записочку подаю, жертву роздаю, те роблю і те роблю, і все мені Бог не дає того, що я, чого я прошу.
А тому не дає, що не маємо терпіння, не маємо чистого очікування, уповання на милосердя Боже, а вимагаємо Богу від Бога те, чого ми хочемо, миттєво, тут же нам зразу подай, Господи, те, що я хочу. І ось Господь, будучи в синагогі, повчаючи Божий народ, дивиться на цю жінку, яка вісімнадцять літ страждає, підізвав її і каже: жінко, звільняєшся ти від цього недуга твого, якого маєш. І вмить вона звільнилась від цього недуга, від цієї немочі і стала здоровою. Всі були здивовані, але як цікаво, що дух недужества вийшов із цієї жіночки, тобто диявол, і війшов в начальника синагоги, який зароптав на Спасителя, що як це так, що в суботу, день покоя, він прийшов і тут починає зціляти народ хворий. Належало би тобі приходити тоді в будні дні. І Господь облічає цього чоловіка, каже: лицеміре, хіба осла і вола ви не відв'язуєте і не даєте йому пити в суботній день? Чи не належало цю страждущу, хвору недугом зцілити? Де Господь проявив любов і милосердя.
Ось яке повчання із такого Євангелія для нас випливає. Від жінки очікування, терпіння, від Спасителя милосердя і любов. Тож бо навчимось усіх цих чеснот і безропотно будемо нести нами положений Господом на нас хрест, уповаючи на милість Божу і любов, молитву, і будемо служити Богу любов'ю, терпінням, милосердям, очікуванням і всьому тому, що Господь нам посилає. І Бог, бачачи все це, подасть нам в скорому часі, звільняючи нас від недуга духовного і телесного. А ми в церкві стоїмо і перегинаємось нога на ногу і думаємо, коли це вже служба скінчиться. Тому стараємося глибше молитись, каятись, любити Господа, терпеливо очікувати того, чого ми приходимо. А ми приходимо сюди, уповаючи на милість Божу, щоб одержати необхідність для спасіння душі і зцілення недуга. Амінь.